Боротися. А з чим боротися? Як почуєш, у нас відбирають землю, оцінюють її незрозуміло як. У нас відбирають просто бізнес, якщо комусь він сподобався. Я вже не говорю, і ви нічого сьогодні не піднімали, а комунальні послуги. Хіба хто-небудь може розібратися, як складається, з чого складається вартість? А сама система, коли переплелося державне, комунальне і приватне, але приватне тих чиновників, які при владі.
Пожалуйста, у меня есть просьба не, не, не перебивать.
Якщо продовжувати, я, я, від, я готова відповісти на всі запитання, але давайте е, так.
У кого будут вопросы, пожалуйста, потом зададите.
Розумієте, сьогодні необхідно просто дуже-дуже е, хорошо проаналізувати. Проаналізувати ситуацію, яка склалася в нашій державі, і зробити висновки. Мені дуже сподобався виступ ваш. Я тут буквально, знаєте, собі такі нотатки, будемо спілкуватися, як ви вийшли і сказали, так люди добрі, можливо, нам не об'єднуватися, не бити морди одне одному, вибачте, тому що вам б'ють і нам б'ють. Ви знаєте, в Раді. І нашим хлопцям і пальці поламали, і ноги, і шашки ми кидали, захищаючи Чорноморський флот. Якби ви побачили, знаєте, те на очі, на живі, як ми мову захищали, як це, знаєте, картинки все цього не передають. Коли нашим е, депутатам до струсу мозку порозбивали голови, а коли прийшли до голосування, це з брехнею, вибачте на слові. Якщо людей тоді наші, які за Україну, за українську мову відтіснили, а це опозиційні сили, взяли в кучку отаку. Я вийшла і кажу, Боже, люди, подивіться, це наша влада, тому що силовики – це ж представники влади, захищає кого і від кого нас від рідної мови, не дає нам право сказати, що ми хочемо. Тому повертаюсь, вам боляче, нам боляче, вас б'ють, нас б'ють, чи фізично, чи морально, чи матеріально, чи духовно, тому що й духовність у нас ділять і відбирають. Тому, тому у нас одні важелі. Про це говорите ви, про це говорить Дмитро, про це говорить Ксенія Ляпіна. Я думаю, навіть хто не говорить, то розуміємо. Вибори.
Думайте, не будьте байдужі, щоб оце слово самозахист, як захистити? І автопрогін, це дуже добре. І коли такі речі, як відбирають бізнес і всі тут разом, ну це вкрай необхідно, вкрай необхідно. Але ж це такі, знаєте, е, якісь епізодичні, епізодичний захід і епізодичний захист. Необхідно радикально змінити у нас все Україні. Ви чуєте, як об'єднуються опозиційні сили. Да, це важко відбувається, це важко. Але воно відбувається, є розуміння. Думайте, будь ласка. Є хороша програма, яка зараз обговорюється, яка передбачає всебічну підтримку вітчизняному виробнику, вітчизняному бізнесу, малому, середньому бізнесу і аграрії. Це ж ми сьогодні говорили про землю, а якщо взяти взагалі наших аграріїв, наше село, де живе до тридцяти п'яти процентів населення, коли розглядати соціально-економічну структуру, коли з розвитком, коли йде деградація дуже жахлива, оці речі треба змінювати також радикально. Не просто розглядати, ви знаєте, чи продаємо землю, чи не продаємо, відношення до неї, право на неї. Сьогодні земля, здається, що на умовах розпаювання багато являються власниками. А що вони від цього отримують? Та ніякі вони не власники. Мішок крупи чи якоїсь, я не знаю, ще чогось. Це радикально необхідно змінювати. І дуже серйозна команда над цим працює. Ми можемо це зробити, але тільки разом. Тільки разом. Тому отакі речі. Ну, а все рівно ж, це ж повсякденна, повсякчасна робота. Я слухала сьогодні виступи. Е, Марія, ви виступали, ви в індустріальному районі, а я працюю, мій округ в Дніпропетровську, ліва частина Дніпропетровська, це три адміністративних райони і індустріальний також. Чому я швиденько записала, будь ласка, до нас, але давайте все це робити через віче. Через віче. Тому я слухала Наталю Жих в Дніпродзержинську, вона говорить, робляться жахливі речі. Тобто оцінка землі для одних така, для одних така, але існує порядок. Будь ласка, через віче до мене, я постійно працюю, поїхала на сесію і в Дніпропетровську, ми сядемо, відпрацюємо запити. У нас юристи місцеві в Дніпродзержинську, юристи на рівні області, юристи на рівні громадських організацій, юристи, депутати. Ми знайдемо шлях. Давайте, тобто, не чекати одного іншого, а співпрацювати постійно. Тому, тому знову-таки, ви знаєте, Якщо ми так думаємо, якщо ми є такі, то ми це можемо. І тому, що б не відбувалося, я вас дуже прошу, не будемо байдужі. Мені також боляче, коли люди прийшли, пішли, прийшли, пішли, не дослухали, пішли. А чому ми тоді прийшли? Ми розраховуємо, що ти, ти, ти. Ні, давайте разом. Послухаємо біль кожного, напрацюємо систему, переконаємо одне одного, візьмемось за руки. І тут важливо і плече поряд, і спина надійна, і мізки поєднати, і патріотичність, і духовність до свого, до своєї землі, до своїх людей, до своєї країни. Тому, тому, тому дуже добре, що ви разом, дуже добре, що ми разом не опускаємо руки, все рівно, якщо ми хочемо, то це ми зробимо. Найкращого нам. Дякую.
Дякую вам дуже. Е, можна тільки, пожалуйста, будь, будь ласка, давайте репліка, бо ми в регламент не вкладаємося. Давайте, давайте так. Зараз виступить у нас голова громадської організації «Свобода» Тягнибок Олег Ярославович, а потім будемо далі. Все.
Вітаю, шановне товариство. Перш за все, дякую організаторам за запрошення на сьогоднішній захід. І дозвольте від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» привітати сьогоднішнє всеукраїнське віче працівників малого і середнього бізнесу України, побажати плідної праці і щоб був результат. Щоб то не просто зібралися, поговорили, розійшлися, дістали від того задоволення, щоб був результат. Товариство, стратегічне, глобальне, не тільки містечкове потрібно обговорювати.
Хто це там буде?
Що сьогодні сталося в Україні? До влади прийшов кримінально-олігархічний клан так званих Донецьких. Донецьких не від території, а донецьких від того, що це є бандити. І місцеві мешканці українського Донбасу так і кажуть, що вони є донецькі, тому що ті, хто мешкають в Донбасі, вони себе просять називати дончанами. Політичне уособлення того клану, який складається з колишніх комуно-комсомольських функціонерів, кримінального елементу, просто жуліків і їхніх родин, їхніх сімей. Політичне уособлення їхнє – це є партія, яка називається Партією регіонів. За час існування тієї партії ми всі з вами чітко переконалися, це є партія класична, не просто кримінальна партія, це є класична партія крупного капіталу. Вона не тільки включає в себе людей, які мають монополію на певні галузі народного господарства в Україні, вона фактично Має в своїх рядах найбагатших людей України, які стали багатими не через кожноденну тяжку роботу, не через успіх, не через те, що вони отримали якийсь спадок десь за кордоном, чи Нобелівську премію, чи будь-яку іншу, а через те, що ті люди, переважній більшості, мали доступ протягом української незалежності до державного бюджету України, крали, крали і крали, і стали от з нікого такими величезними мільйонерами-мільярдерами. Ну от я зараз їжджу по областях, зустрічаюся з людьми. Їжджу разом з нашими партійцями обласними і кажу: о, слухайте, такий гарний ресторанчик тут стоїть, готельчик, приємно подивитися, ну Європа, кому належить, що за підприємець має? А був підприємець, він втік в Росію, а зараз віддали. Кому віддали? Сину Януковича старшому. Нормально, їдеш далі. О, якийсь заводик працює, дим іде. А кому належить? Напевно, тут господар є хороший. Та був господар, тільки тепер він бігає по прокуратурах, по ес бе у. А кому належить? Ну, приїхали, назвали ціну, не вийшло, раз там в десять разів менше заплатили чи взагалі не заплатили старшому сину Януковича. І от маємо типовий приклад, коли з простого стоматолога за два роки людина, яка попадає в рейтинги Форбсу і інших там всесвітньо відомих економічних журналів, які визначають найбагатших людей України. Але, люди добрі, ви повинні чітко розуміти, при владі знаходиться партія, яка вас, як представників дрібного і середнього бізнесу, не те що не сприймає, вона вас ненавидить. Ви тій партії не потрібні. Тому що в парламенті сидить, умовно кажучи, власник величезного супермаркету. А ви це є власники дрібненьких наметиків на базарах, власники дрібненьких магазинчиків, готельчиків. То скажіть мені, будь ласка, як до вас ставиться отой власник супермаркету? Він спить і бачить, щоб знести ту палатку, знести той намет, щоб люди прийшли до нього за товар, незважаючи на те, що той товар є набагато дорожчий, а не йшли до вас. І тому цей представник крупного капіталу сьогодні сидить в парламенті, а поруч з ним сидить його коханка, його водій, його секретарка і його кухарка, які тиснуть на кнопки і голосують за закон. І у вас є сто тисяч під парламентом, у вас є мільйон під парламентом, ви виходите і протестуєте проти ухвалення податкового кодексу. Але депутат, представник крупного капіталу, який в себе на столі має проект податкового кодексу, Який говорить про захист інтересів крупного капіталу і має проект податкового кодексу, який говорить про захист інтересів дрібного бізнесу, за що він буде голосувати? Та звичайно, що за себе. І тому мені здається, товариство, не гнівайтеся, будь ласка, бо я тут чув такі певні нотки, і зрештою спілкування з підприємцями, воно десь мене приводить до висновку. Зразу хочу сказати, двадцять відсотків, а може й більше, членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це є ваші колеги. Це є такі самі представники дрібного і середнього бізнесу. Але коли ви виходите зараз тут, зібралися, для чого? Для того, щоб захистити свої права, ви навіть називаєтеся самозахист чи якось слово захист існує. Ви вже вв'язалися в політику, товариство. Якщо ви думаєте, що оте, що ви робите, це не політика, це ваша глибока помилка. І помилка податкового Майдану тоді була в тому, що він намагався бути неполітичним. Згадайте, як вам казали, не треба партій, не треба прапорів. Тобто, ідемо боротися проти політика Януковича, проти політика Азарова, проти політика Тигіпка без політики. То то саме, що прийти до доктора і сказати: доктор, вилікуй мене, але без медицини. Я не хочу нав'язуватися, бо я знаю, що зразу почнеться говорити, о, піаряться. Хоч я просто пропоную свої послуги. Послуги «Свободи», яка є так само партією середнього класу, як і ви, громадською організацією, яка і фактично бореться за формування середнього класу в Україні. Партії регіонів середній клас не потрібен, я думаю, ви це розумієте. Їм потрібна держава багатіїв і злиднів. От щойно що казали, дев'яносто шість відсотків бідняків. О, це ідеал партії регіонів. Ще навіть не дев'яносто шість, а дев'яносто дев'ять зробити. Їм не потрібно середнього прошарку. Чому? Бо середній клас не голосує за кілограм гречки і кілограм цукру. Середній клас – це є успішна людина, яка чогось добилася своїм тяжким трудом. Середній клас – це той, який думає мізгочками своїми про освіту своєї дитини, про те, як нагодувати свою дитину не тільки генетично модифікованими продуктами, про те, як купити ліки для своєї мами, яка потребує того, про те, як дати житло для своєї родини. Оце середній клас. Середній клас – це вчитель, це лікар, це підприємець дрібний і середній. Середній клас – це є фермер, але це є ворог для представника крупного капіталу, який, на жаль, не як в Європі або в цивілізованому світі нормально за звичними економічними правилами конкурує з середнім класом, а в нас він просто знищує, з'їдає, отаким рейдерським чином, як ми говорили, просто приїжджають, сподобався бізнес, забрав і до побачення. І тому Ви не повинні боятися вв'язуватися в політику. Тому що політика – це є, власне, мистецтво управління державою. А без того, як політика не втрутиться в процес вашого захисту, ви ніколи нічого не доб'єтеся. Мені дуже хочеться вашого успіху, але ви повинні чітко розуміти, до того часу, поки влада не буде іншою, до того часу, поки при владі не будуть політичні сили, які саме представлятимуть середній клас, або голосуватимуть за закони, які будуть допомагати дрібному і середньому підприємництву, ці в житті ніколи не проголосують. Я прочитав вашу резолюцію. Хороша резолюція, проект резолюції, який ви зараз будете голосувати. Знову ж таки, не гнівайтеся, дозвольте пропозицію. Ви не повинні в них нічого просити. Бо якщо ви будете їх щось просити,
Це вже замінили, замінили це вже, замінили, замінили.
говорили, так? Ну, бо ви розумієте, від, більше того, ви від них навіть, коли поміняєте слово на «вимагаю», ви все одно не доб'єтеся нічого, бо оцей папірчик вони як візьмуть в канцелярії, так і покладуть собі під сукно. Ви маєте, окрім економічних, абсолютно справедливих вимог, які ви там поставили, вони абсолютно правильні і справедливі. Я би ще єдине, що додав, знаєте, який один пункт? Ви дуже правильно написали. Заборонити торгівлю землею сільськогосподарського призначення. Ну, наша позиція яка «Свободи»? Що е, землю сільськогосподарського призначення можна здавати в довгострокову оренду навіть з правом родинної спадщини. Дозволяти приватизувати землю під об'єктами нерухомості, присадибні земельні ділянки, а також якщо ви законним чином володієте паєм в результаті розпаювання. Але якщо ви хочете продати, то тільки державному земельному банку або якійсь іншій фінансовій установі і ні в якому випадку не дозволити продавати іноземцям чи особам без громадянства. Але впишіть ще один вкрай важливий пункт. То, що зараз вони зробили протягом останніх півтора років. Заборонити продаж стратегічних підприємств в Україні, стратегічних об'єктів. Особливо заборонити продаж енергогенеруючих і енергорозпредільчих компаній. Ви подивіться, що зараз робиться. Це вас завтра безпосередньо торкнеться. Обленерго вже продані, з молотка пішли. Дніпропетровськобленерго до побачення, Донецькобленерго, Хмельницькобленерго, Вінницябленерго, Закарпаттяобленерго, Київенерго, Західенерго разом з Бурштинською станцією, Добротвірською станцією. І сьогодні Ахметов, Фірташ, Коломойський, Григоришин, російський капітал, вони є приватними власниками. І від того, чи у вас в хаті, чи у вас на підприємстві водичка буде текти, чи світло горіти, це вже навіть не місцеве самоврядування, це вже навіть не державна влада, це приватний власник. Так само, як зараз вони вчудили в парламенті, от наші депутати скажуть, дивіться, давайте приватизуємо Укрзалізницю. А? Ну а чому би і ні?
Давайте спочатку рухомий склад, потім нерухомий склад. Давайте ми це будемо забирати. Завтра захочете на електричці їхати, будете платити як в спальному вагоні. Та як зараз, от Колєсніков накупував тих хюндаїв під євро, вкрали двадцять відсотків бюджетних коштів на євро. І зараз ті всі хюндаї, ті е, поїзди ламаються. Львів-Харків зламався, Львів-Київ зламався, Львів-Харків зламався, стоїть графік руху і таке інше. Отже, товариство, перше. Допишіть заборону приватизації стратегічних підприємств, повернення незаконно приватизованих у державну власність, повний державний контроль над природніми монополіями. Це є дуже важливий фактор. Ну і наступне. Звісно, що ми, як політична сила, не нав'язуючись абсолютно вам, я хочу, щоб ви знали, в будь-яких куточках, де є наше представництво, ми готові до найтіснішої співпраці разом з вашою громадською організацією з метою захисту прав українців, захисту прав підприємців, представників дрібного і середнього бізнесу. Тому що це якраз має бути основа майбутньої України. І останнє – це ваше розуміння, я сподіваюся, воно є, що не косметичними змінами законодавства, а реальною зміною системою влади, реальною зміною отого клану Януковича можна поміняти ситуацію і хоча б трішки повернути обличчя в сторону до нормальних людей, нормальних українців, які хочуть заробляти на себе, платити нормально податки, заробляти на свої родини і пишатися тим, що ми є в країні, яка дає нам можливість не просто виживати, а жити і пишатися тим, що ми є українці і маємо таку державу. Я вітаю ваше зібрання, я вітаю ваші наміри. Я дуже тішуся, що є така активність, що є люди, які вас організовують, і пропоную найтіснішу співпрацю. Слава Україні!
Мы пришли к последнему пункту на, на, наш, на нашей повестке дня. Это принятие резолюции. У каждого у вас на руках находится проект резолюции. И я думаю, со всеми замечаниями, предложениями, которые только, были, только что были высказаны, я думаю, что можно его проголосовать. Есть, может быть, у кого-то еще есть какие-то предложения или замечания по резолюции? Прошу. Что-что? Розпуск исполкому в районних містах радах, це є таке питання, це є таке питання, і воно в резолюції у нас є.
Ну, виконкоми це за собою тягне.
Понял, замечання прийнято, я понял. Добре. Слухаю вас.
Робили те, що Олег Ярославович минулого разу говорив, Про політичні переслідування, про те, щоб у нас не було політв'язнів, і про те, що ми його зараз будемо висувати і підтримувати, в тому числі і самозахистом, щоб ці люди були дійсно під захистом народного віча Дніпропетровщини, щоб їх не переслідували, щоб у нас не було політв'язнів.
Евро, ну тут есть пункт.
Можна я ще одну річ скажу? Вчора в Житомирі вийшли люди, селяни, які протестують проти молочної мафії з е, питаннями бойкоту здачі молока, тому що вони встановлюють ну, просто ну, ну, неймовірно низькі ціни для селян. От я вам скажу, що вчора було Любар, Любарський район Житомирської області.
Ну да.
Районна адміністрація напускає міліцію, спецпідрозділ на простих людей з села, які прийшли з бідонами молока, б'ють їх, двох чоловік заарештовують, через годину суд, одному три доби, іншому п'ятнадцять діб, за те, що людина хоче здавати молоко, яке він виробив, за нормальною ціною. От вам поліцейська держава. Тому правильно, пункт про політичні репресії мусить бути обов'язково. Дякую.
Зауваження прийнято. Есть еще кое-какие предложения по резолюции? Давайте тогда проголосуем. Кто за данную резолюцию, прошу проголосовать. Кто за? Кто против, прошу опустить руки. Кто воздержался? Значит, данная резолюция с изменениями и дополнениями принята. На этом разрешите наш, наше вече работников малого и среднего бизнеса Украины считать закрытым.
Дякую всім.